Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. І сьогодні ми з вами будемо дивитися ось такий цікавий набір для вишивки ялинкової прикраси. Я зараз знаходжусь в гостях, нещодавно завершила знову ж таки маленький процес, і щоб не марнувати час, вирішила взяти з собою ще декілька таких маленьких процесів. І ось зараз у мене є можливість повишивати. І я вирішила вибрати із того, що я взяла, саме ось цю ялинку. Я отримала цю ялинку, от вона називається «Подарунок». І я її таки отримала як подарунок на виставці Handmade Expo восени 2023 року. І саме мені її подарувала ось дизайнерка Вероніка Бурковська. Мені було дуже приємно познайомитись з українською дизайнеркою. Я про фірму Komod ось чула давно, навіть я з ними і спілкувалася саме в інстаграмі, але от якось дуже рада, що вдалося особисто познайомитись, тож мені дуже цікаво саме подивитися на цей виріб. Вперше я вишиваю, не так давно активно вишиваю нитками, тож мені цікаво зробити якусь маленьку таку прикрасу новорічну саме на дереві, як я розумію, так? На дереві, мабуть, так, дерев'яна основа, муліне, кольорово-символьна схема, і вон там є ще сага. Тобто я можу також її скачати на сагу. Сага у мене знаходиться на планшеті, який також я взяла з собою в дорогу. І ось зараз ми відкриємо, я знімаю з рук все, що в мене є, як ви бачите, в гостях є дуже скромно. Навіть ножиці я забула, тож відкриємо і я вам продовжу знімати. Я зняла обкладинку і тепер подивимося, що ж там всередині. Дизайнер просить не світити схему, тож і не світитиму її. Витягнемо, що тут у нас є. Так, а є у нас що? У нас є дерев'яна заготовка із стрічкою такою атласною. О, тут є ще і задник, і голочка з довгим вушком гобеленова. Також є ось у нас тут, ой, так гарно навішені ці ниточки і вже заплетені навіть у косичку. Дуже цікаво. До речі, ні одного жодного разу не вишивала із ось таких органайзерів, де є заплетений в косичку. Тож мені також цікаво, нитки дуже яскраві. Ось там написано, що виробник може змінювати незначно якісь кольори ниток, я розумію, чи складові, а що ж тут складових, лише ось ці такі ниточки, голочка і заготовка. І написано, що не можна її прати, я так розумію, не можна мочити і не прати її. Можуть бути дрібні деталі. А що у нас там таке цікавеньке? Ось так кольорово-символьна схема. Що там ще є?
Тут є якісь тут інструкції. Так, схему я заберу, щоб не світити. Так, а почитаємо інструкцію. Мабуть, це вже я бачу, дівчата дуже багато вишили саме цю ось такі ялинки. Я розумію, що вони бувають різного кольору. Ось що нам рекомендують знайти лицьову сторону, вони тоновані, тому лицьова сторона та, що темніша. Якщо є розводи, не хвилюйтесь, фетр це сховає, вишивати краще із краю заготовки і рухатись до центру. Недовгою ниткою, щоб не бруднилася, наклеїти фетр, так, декоративний шнурок і все, що є, ось так. Якщо у вас щось не вийшло в сазі, то напишіть нам на адресу. Ну, ось я приступаю, не знаю, за скільки я вишию, мені дуже цікаво, тож дочекайтеся, якщо будуть якісь у мене ще запитання, то я вам обов'язково розповім. Ага, тут схема двостороння, так, краєчок я вам покажу, ось так, краєчок, тобто з цієї сторони вона з беку, а з тої, з зворотньої вона без беку. Ну, тож я приступаю, сподіваюся, що в мене це все швидко вийде.
Продовжую знімати в польових умовах. Як ви бачите, тут такі, я розібралася, тут не косичка була, а просто навішані ниточки, просто так гарненько скручені, і вони такі досить довга нарізка, така величенька нарізка. Я розібралася, яка сторона, оце буде темна сторона, це лицьова, а це у нас зворотня. Ну, там так і написано, що це закриється фетром. І далі я почала читати інструкцію. Написано, що якщо ви хочете сагу, то там не по QR-коду, а зверніться, ну, в інстаграм або ще там кудись на сайт. І я написала, от сіла і написала одразу в інстаграм, і в мене таке враження, що вони там сиділи і мене чекали. Тобто миттєво відповіли, що я ще не встигла там навіть фотографію надіслати, що мені, який саме мені потрібно, яку схему, а мені вже одразу написали, звичайно, надішлемо. І як ви розумієте, буквально через пару секунд, ось сага у мене вже є, я її завантажила і вже приступаю вишивати. Тобто мені дуже подобається така взаємодія із от люди на своєму місці. Я кажу, швидко написав, швидко відповіли, одразу ж надіслали. Тож тепер я маю сагу, тепер я вже точно не помилюсь, з якого місця вишивати, можна і не з куточка, ні з якого, а зверху, знизу, будь-з якого. Тож я таки зараз із задоволенням Приступаю.
Я стартувала із своєю роботою, ось так, з електронною схемою, звичайно, дуже просто вишивати. І я ось, бачите, у мене виглядають хрестики, ой, ниточки. Я, до речі, не сказала, що я вперше саме вишиваю і виробника цього, і ось мені здається, що я ніколи не вишивала нитками на дереві, на пластику, на чому хочеш вишивала, ну, тобто все-таки бісер, це ж таке ж саме, там нитка є, але ще й бісеринка є. Чому в мене стирчать оці ниточки? Тому що я вам казала, що в мене не вистачає цих гострих ножичок. Тому я ось кріплю, я спочатку беру петелькою кріплю, а потім я ось ставлю саме під ниточки, захвачую ці, потім я приїду і обріжу нормальними нитками, а не ось цими, щоб не скубати. І я не люблю цих вузликів ззаду, навіть якщо в нас тут буде фетр, все одно потрібно, щоб не було вузликів. Вузлики під фетром також будуть видно, тож я стараюся саме закріплювати. Я так роблю і на пластику, також я стараюсь не робити вузликів, а саме під хрестиками закріплювати, під першими хрестиками. Тож, так, і ось дивіться, я дійшла до цього місця і знову ж таки згадала, як вишивається і бісером також, коли вам здається, що у вас є зайва дірочка, а там вона зовсім не зайва, а просто вона піде на попередній, ось, ну, тобто на наступний хрестик. А ось у бісері якраз та може бути і зайвою. Та, от якби я вишивала бісером, то ця дірочка була б зайва, тому що у бісері лише в один нахил, а у ниту якраз для хрестика то й потрібна та зайва дірочка. Ну, от таке. Тобто я не так швидко вишиваю, поки що вишила 73 хрестики, всього тут 1013 хрестиків і 200 стібків бекстічу. Тож за вечір я не закінчу, але точно закінчу за 2 дні. Я хочу вам показати свої просування за сьогоднішній день. І знімаю я вам під ліхтариком, тому дуже яскраві видно переходи. А насправді вони дуже ніжні, якщо не без світла. І ось які у мене тут досягнення. Як ви бачите, 47%, але це ось в хрестиках це значно більше, якщо брати половини, тому що 608 хрестиків я вишила, але тут багато бекстічу, і тому бекстіч тут дуже простий, тож я і вишиватиму його значно швидше. Які у мене тут є нюанси? Ниток дуже багато, просто їх так багато і залишиться. Що цікавого, це те, що ось Вероніка дає нам всі нитки DMC з номерами. Тобто ми, коли вони залишаться, їх просто перевішу у свої запаси. Ось тут зелених ниток, тобто мінімум одне пасмо дається, а деяких і по два.
А тут, ось цих зелених ниток, їх там буквально по декілька, можливо, навіть із десяток є хрестиків, але все одно менше, ніж пасма, тут виробник нам не дає. Так само і білих досить мало. Тож, і ось тут виробник нам, ну, як і всі виробники, кажуть вишивати короткою ниткою. Я так і розпочала вишивати короткою, із петелькою закріплювала, а потім я вирішила, що я таки лінива вишивальниця, як кажуть, коли вишиваєш довгою ниткою. Ось я таки не надаю переваги ось цій короткій нитці, тому що тут постійно тоді потрібно закріплюватися. Коротка нитка, вона дуже швидко закінчується, адже ми маємо ще, крім всього іншого, і товщину дерева. Тобто товщина десь тут не менше 2 мм, і, звичайно, нитка закінчується значно швидше, ніж на канві. Тож потрібно або вишивати декількома голками, щоб одразу заправитись її, постійно брати нову, тому що вона закінчиться дуже швидко. Там вишивав менше 10 хвилин, а то і ще менше, і одразу нитка закінчилася, якщо вишив так, впадає мене, з рук знімаю. Ось, тобто я почала вишивати довгою ниткою і вже просто залишала хвостик довгий і по ньому зашивала. Тобто немає проблем в цій довгій нитці, нічого вона там не крутиться. Єдине, що у мене є, якщо вам видно, можливо, з цим зв'язано. Ось я вам покажу, ну, мабуть, не дуже видно під світлом. Ось тут є перфорація, і ось в одному місці, щоб не показувати пальцями, так, покажу ось так ближче. Тож, коли я вже довгу нитку зашивала, у мене ось отут трішечки вона стала темніти. Можливо, це зв'язано з тим, що коли випалюється заготовка, то, можливо, там якісь залишки цього залишаються, що брудниться трішки нитка, але це лише ось тут я взяла нову нитку, тобто я думала, що це за рахунок довгої нитки. Але насправді, коли я взяла і коротку нитку, то також ось тут саме оці, ну, буквально там два хрестики, вони трошки темніші. Це ніяк не впливає на загальний стан, тобто, можливо, просто тут є якесь забруднення між цими дірочками. Ну, взагалі не принципово. Тому я і розпочала вишивати саме з темних кольорів. Ось. А потім уже просто тут Ну, в принципі, по сазі нема значення, як ви вишиваєте, чи з якої сторони. Хоча ось тут оці <laughs> тут моменти, де ось ці, де ялинка тут закручується, тут дуже хочеться ще вшити один хрестик. Хоча, до речі, як бачите, на прев'ю його нема, а в мене чомусь оця дірочка дуже видно. Ну, хоча в мене і всі їх видно, бачите, тут не видно ці дірочки, а в мене видно. Можливо, там буде, ну, немає значення. Взагалі їх тут можна, чесно кажучи, я ось приїду додому, я їх просто можу замалювати. Можу замалювати як золотою фарбою, так і червоною, ну, щоб не було видно цього дерева. Багато дуже люблять дівчат, коли дерево, саме його структура залишається, але я, принаймні, коли вишиваю бісером, я фарбую дерево або хоча б його лакую. Ну, тут нитки ж не полакуєш, можна обережно зробити, ну, навіть і той же золотий колір, ну, але можна і нашкодити, якщо там оцей золотий бантик, щоб воно потім не виділялося. Я ще подумаю про це, тому що ці дірочки, трішечки їх видно. Ось. І бек дуже простенький, тобто він взагалі, як ви бачите, тут буде бек по, ну, взагалі ніякий по прямій, ось тут, як цю стрічку потрібно буде, а бачите, ось тут видно, білого ще трошки, а зеленого тут, ну, взагалі нічого, але ниток досить таки багато. Тож, я сподіваюся, що я вже вдома закінчу, приїду. Швидкий старт, швидкий фініш дуже стимулює. Якось у мене весь такий листопад вийшов, що швидко багато маленьких саме цих можна, та потрібно брати ось такі маленькі якісь іграшечки чи маленькі процеси для того, щоб стимулювати себе саме на якусь швидку роботу. Тоді у вас є і більше настрою, хоча в мене і так настрій гарний. І ось вже скоро-скоро Новий рік. І ось такий подаруночок такий ж у мене буде. Особливо ж цікаво, коли нитками, ну, тобто ще є сам факт, що знову ж таки я освоїла нитками на дереві, тобто, ну, це взагалі не було складно, але все одно якийсь новий досвід. Ну, тож я покажу вам вже, мабуть, повну іграшку, тому що вишивати не так багато і ніяких немає нюансів. Тобто розробка дуже гарна, таких переходів якихось одиночок нема, в дві нитки вишивається, тобто все швидко і по сазі, тим більше в електронному варіанті ще краще, тому що сидиш, замальовуєш лише. Ну, тобто проблем ніяких нема, гарненька іграшечка, тож я продовжую.
Я повернулася додому, але не встигла дошити Ялинку, але помітила ось таку цифру і вирішила її вам показати: 77,77%. Хоча насправді залишилося всього 85 хрестиків і 402 бекстіча стібка, тож я сьогодні її завершу обов'язково. Ось так вона зараз виглядає, майже вся вже дошита. І ось яка в мене сталася прикрість. Як ви бачите, ось тут у мене зламалась голка. Давно не ламалась, і я думаю, що це зв'язано з тим, що в мене дуже тугі хрестики виходять, і десь якісь, саме коли вже отут декілька разів в куточку виходить 4 хрестика сюди, якийсь у мене там затягнувся і зламався. Я взяла іншу голку, але тут не набагато краща ситуація, чомусь вона також зігнулася. Я не знаю, чи це тому, що такі голки, чи тому, що дуже тугі хрестики вийшли, а можливо, тому що я так їх там ззаду саме закріплювала. Тож, ну, нічого страшного, не буває і таке, буває і так і з золотим вушком голочка гнеться, але ось-ось і буде результат. Обов'язково вам його покажу, тому що самі хочеться мати швидкий фініш. Я розпочала вишивати бекстіч, і в мене сталася поганенька пригода. А як ви бачите, я почала дивитися на прев'ю, а потім, коли роблю бекстіч, я виключаю саме не колір, а якраз бачу, і щось у мене не так із тінню. І як ви зрозуміли, ось тут я вишила не тим кольором. А саме чому? Тому що ось частину сьомого номера я вишила правильно, а частину я відволіклася і тільки тепер помітила, що сьомий номер — це у нас 13-та нитка. Тобто частину сьомого я вишила як сьомий, ну, тобто значок 7 я вишила як сьому нитку. Ось тут ще є раз таке позначка, ось де 3 у нас і третій номер. Тут я не помилилася, а саме у цьому тепер мені прийдеться все розпороти, бо воно буде негарно. Саме оця частинка, не знаю, скільки там тих сьомих. Ну, от така прикрість. Не треба поспішати. Ну і, звичайно, треба попросити дизайнерів, щоб вони не ставили однакові символи для різних ниток. Тобто, як треба було поставити сьомий номер, сьома нитка,
І не було б таких проблем. Ну, це, звичайно, моя вина, що я не додивилась. Не знаю, як я дивилася. Все правильно, а ось тут я зрозуміла, що помилилась. Тобто тепер я все випорю, бо воно не гарно.
Як ви бачите, я впоралась із розпорюванням. Це в мене зайняло десь годину часу. Я вам хочу сказати, що випорювати що на дереві, що на пластику, це дуже загально. Тож будьте дуже уважними. Ось це в мене розпорювач, ця фея ниточок, і ще одну голку я зламала, але це досить таки буде гарний досвід, що потрібно дивитися. Тим більше, що там було видно, що ці нитки темніші, але оскільки я, мабуть, з дороги була неуважна, тож і не потрібно поспішати. От поспішив, людей насмішив. Зараз я це все дошию, то трохи беку прийшлось також розпороти. Найважче, що у цьому на дереві пороти, це є те, що я дуже міцно вишивала, дуже гарненькі хрестики робила, тож і пороти було складно. І особливо важко навіть з розпорювачем, тому що це не канва, канва м'якенька, її можна прогнути, а дерево не прогнеш. Тож потрібно було бути дуже обережним, щоб не зачепити сусідні хрестики, тому що ось цей розпорювач, як ви бачите, він такий досить великого розміру, якщо брати із голкою, голка, мабуть, таки 26, якщо не 28, а він такий досить, як ви бачите, має великий такий, широкий десь міліметр, тож потрібно було не зачепити зайві ниточки. Ну, я сподіваюся, що я впораюсь і таки сьогодні завершу.
Я знімала, знімала вам відео про ялинку і забула зняти фініш, або я його десь діла. І ось улюблена картина всіх вишивальниць, а саме 100%. Ось так виглядає моя ялинка. Я вже її 100 разів зняла і на ялинці справжній, і кругом вам показала, покажу в кінці відео. Ось так вона виглядає. І ось тепер знову ж таки я була неуважна. Я ось дивлюся, щось у мене ніби як зайві ось цих три хрестики, а все тому, що я зараз вам покажу, я не дошила один бек ось тут. Ось оцей бантик я не закрила. Бачите, я таки була неуважна. Мабуть, я дуже поспішала. Не знаю, як з цього викрутитися. Ось так виглядає задник. Я його приклеїла, дуже гарний. Все. І тут я вже прив'язувала, бачите, стрічка навіть нам не потрібно обрізати, нічим робити. Тобто за нас все зробив дизайнер, зрізав на оці Так, не видно, так, зрізав оці куточки навскіз і не знаю, я, мабуть, можливо, я її візьму і домалюю якусь ручкою чорною, бо я розумію, що щось в мене не вистачає, а бантик не закрила. От не треба поспішати. Бачите, для таких, як я, я все-таки випорила, все домалювала, а ось один бек, не знаю, як його замальовувала. Ну, можливо, там і не дуже видно, але от я вже, розумієте, коли через екран видно, що в мене щось в бантику не вистачає. Ці хрестики дуже два-три червоних, я думаю, може я вже ці три червоних хрестики помилилася, але ні, я просто не доробила одну ниточку, а вже оскільки заклеєне, фетр же ж не переробиш, тож тепер у мене отак. Ну, нічого. Такий я вам обіцяла, що я ось тут пофарбую, я не пофарбувала, мабуть, в мене не було часу, а тут ще й, бачите, є і все одно цей бек чорний, тобто він робить фігурку, хоча ще не факт. Мені здається, що можна, якщо захотіти, і пофарбувати ось цю частинку, можна її пофарбувати, наприклад, в червоне, де червоне, а ось де золотисте, в золотисті фрагменти зробити, тобто якби домальовка, як кажуть, в багетній майстерні. Ну, мені і так подобається, не знаю, просто немає часу її доробити, а іграшечка дуже гарна, єдине, що ось хтось не розібрався із нитками, хоча ж, дивіться, я вишивала із сагою, з усім, дуже дивилася за цими всіма саме нитками, щоб саме показати, ну, можна ж було подивитися на номер нитки, але я чомусь не догледіла. Ну, все одно вони висіли на цьому, ну, моя помилка, не можу сказати, хоча для таких, як я, треба робити різні значки. Значить, хоча ніби ж уважна, уважна, але поспішала. Ну, ось така ялиночка. І зараз я вам покажу ще фотографії, як вона виглядає на справжній ялинки, як іграшкова. А я вам бажаю всього найкращого, мирного неба і гарного нового року.